Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Можна часом почути, що козацька доба давно минула. Воно то так, але ж ми усі то козацького роду, і гени, кров козацька то у нас тече в наших жилах. І подивіться, що відбувається сьогодні з нашими воїнами. Вони ж обезсмертлюють нашу країну. Вони ж, як і оті козаки, навіть характерники, роблять неможливе. Прикладів можна навести дуже багато, але ми сьогодні не будемо говорити саме про те, що діється на наших скрижалях, на фронті.
На фронті.
Ми просто хочемо сказати, що історія козацтва дійсно спонукає до подвигів, до боротьби за рідну країну, за її волю, за життя. Скажіть, правду я говорю?
Правда, Марія Олександрівна.
А ви продовжуйте, будь ласка.
Я рад, що ви таку підняли тему, Марія Олександрівна, тому що козаки і сучасність – це є та тема, яка сьогодні душу нашу тривожить.
Так.
Ми знаємо, що, як ми казали, що ми є козацького роду. І сьогодні ми знаємо, що багато наших воїнів якраз захищають на нашу українську землю від російського агресора, який прийшов до нас тільки з війною. Цей руський мир сіє нам тільки розруху, горе і смерть. Знищує великі міста і маленькі села, знищує школи, знищує дитячі лікарні, вбиває дітей, старших людей. Але ми знаємо, що наші воїни виховані в дусі козацтва. Вони знають ті, що козаки то є безстрашні люди, які завжди стояли і стоять на захисті своєї батьківщини, на захисті своєї рідної, Богом даної нашої української землі. І якісь ті риси, які були притаманні козакам, це сміливість, це наполегливість, це упертість, це завжди стати на захисті своєї батьківщини, бути мотивованим, тому що ти знаєш, що за тобою стоять багато сімей, дітей, батьків. І якраз ті риси козацтва сьогодні привиті тим хлопцям, які захищають нашу Україну.
А побратимство?
Вони і побратим, і це відчуття локтя, відчуття того, що ти Знаходишся не один, а нас багато, нас мільйони.
Так.
І ті, хто на фронті зараз, і ті, хто знаходиться в тилу. Нема людей, яких би не бентежила ця війна. І все робиться для фронту і для того, щоб ми перемогли цього російського агресора, який прийшов з війною на нашу українську землю. Ми боремось, і я вже казав, що ми є козацького роду, а козацькому роду нема переводу, Марія Олександрівна.
Нема переводу.
Ось так.
Шануймося, бережімо нашу історію, і нехай козацька слава надихає нас, кличе до нових подвигів, до нових звершень, до нових перемог. Зустрінемось.